Хвилина про економічні підсумки тижня. В світі головна новина — засідання ФРС. В прес-релізі там був натяк за сповільнення темпів підняття ставки, тому що знову ставку підняли на рекордні 0,75, вона зараз 4%. Але потім виступив Джеремі Пауелл, ще раз підтвердив рішучість, ніяких натяків на пом'якшення, і ринок вже закладає, що ставка може до 5% досягнути наступного року. Ну, відповідно, ринки одразу почервоніли, впали. В Україні міністр фінансів дав велике ексклюзивне інтерв'ю, сказав, що вони хотіли б взагалі відмовитись від друку гривні, тобто від закриття НБУ дефіциту бюджету, якщо буде необхідна фінансова допомога від західних країн. Опис інтерв'ю даю в лінку до цього відео. І нарешті в Європі почалися розмови, яким чином резерви, заморожені Росії, віддати на відбудову України. Ну, даю знову таки статтю в Bloomberg, а ви побачите, що поки що з європейською швидкістю процес дуже далекий.